Мне по закону, как многодетной семье, положено выделение участка, земельного участка. То есть ну, и под строительство мне положено, и под садівництво, и место под гараж. Но добиться достижения закона, законных моих прав, это невозможно.
Аби добитися своїх прав, жінка вирішила заручитись підтримкою нардепа Валерія Писаренка. Вона прийшла до нього на особистий прийом. Тут також і Рада Михайличенко, але вже вдруге, із подякою.
У нас не работали лифты, у нас постоянно ломались лифты. По поводу освещения у нас во дворе, на детской площадке. И, в общем-то, было предпринято сразу действие на следующий день.
До громадської приймальні народного депутата за час її роботи вже надійшло більше 25 тисяч звернень. Люди йдуть із різними питаннями.
Обобщая все, наверное, можно сказать, что первое – это быт харьковчан, который в первую очередь волнует, это дороги, это дома, это собственная квартира, собственное жилье и все, что проблемы с ними связаны. Конечно, большой блок занимает юридическая помощь, социальные проблемы, медицинская помощь, здравоохранение. Это то все, что, наверное, точно выделяется вот в таком большом потоке обращений.
За усіма зверненнями йде активна робота. Надсилаються депутатські запити до відповідних служб та міністерств. На якісь миттєво реагують комунальні служби, частина потребує більше часу на вирішення. Деякі проблеми носять глобальний характер і чекають розв'язання на державному рівні, але без розгляду не лишаються. І люди це помічають.
На моей памяти не было депутата, который бы занимался проблемами населения. А теперь есть, и мы довольны.
Євгенія Кутнова, Євген Шинкаренко, Харківські известия.